Доброго дня, дорогі наші друзі, дорогі наші глядачі та люди, які зараз у пошуку для себе хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми компанія, яка займається чесним та лише прозорим пригоном автомобілів з Швейцарії та країни Європи. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди, на одному місці на нашій площадці. І сьогодні, сьогодні у продаж у нас залітає ось ця красуня, друзі, це ідеальне рішення для вас. HYUNDAI i X тридцять п'ять дві тисячі тринадцятого року випуску. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених сто дев'яносто тисяч кілометрів. Під капотом один і сім дизель, CRDi, хороший, надійний, перевірений двигун, який прослужить вам ще багато і багато кілометрів. На механіці, на шестиступці та на передньому приводі ця краса, яка не має по собі жодного підфарбування. Також, що важливо, автомобіль прибув з Швейцарії. Люди люблять цю країну, люблять і хочуть, щоб їхній автомобіль був саме звідти. Ось так. Основна інформація була озвучена, а зараз ми візуально будемо оглядати цю красу зі всіх сторін. Як ви бачите, автомобіль ціленький, гарненький, пошкоджень взагалі ніяких немає. Хороша лінзована оптика, яка забезпечить вам хорошу видимість на дорогам. Також нічого поганого по оптиці немає, присутні противотуманні фари на цій автівці. Рухаємось ми з вами до боку автомобіля і бачимо, стоїть на автомобілі зимова гума. Досить хороший протектор, також гарні, стильні, сірі, легкосплавні диски на автівці. Присутні пластикові накладки по низу, по порогові автомобіля, вони убережуть ваш автомобіль від різноманітних предметів. Дзеркала заднього виду обладнані ось такими, звісно ж, лампочками, лед елементами, які будуть сповіщати іншим водіям, куди ви собі хочете рухатись. Також поверху автомобіля присутні сірі релінги, які візуально збільшують цю автівку. Ось так поступово з вами перейшли до заду автомобіля. Також ціленький, пошкоджень немає. Стопи у прекрасному стані, і ви самі це все бачите. Позаду автомобіля присутня безпека, і це є задні парктроніки. За допомогою них ви припаркуєтесь будь-де цим автомобілем. Також по лівій стороні все чисто, все гарно, все доглянуто. Шановні, також я вам зараз показую лобове скло. Дефектів по лобовому склі немає. Присутні датчики дощу та світла. Надаю ВІН-код. Можете перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Ось так оглянули ми автомобілі зі всіх сторін, а зараз будемо рухатися у салон цієї класної автівки. Оглядати, яка ситуація там, але трішки спойлеру, там все також достойно. Достойно і варто вашої уваги.
Залітаємо, друзі, у салон. Зверніть увагу на дверну карту водія. Царапинок взагалі ніяких немає, є повний електропакет. Що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал та електрорегулювання дзеркал заднього виду зразу з кнопкою авто складанням. На порогах присутні ось такі пластикові накладки, і вони обережуть поріг від ваших ніжок. Сидіння у прекрасному стані, комбіновані сидіння з боковою підтримкою та з підігрівом. Підігрівом усі сидіння у цій автівці. Що ж там по асистентам? Є зміна яскравості вашої оптики, допомога при спуску з гори та кнопка вас ніде не занесла, не дай Бог, цією автівкою. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель автівки. Сідаємо та запускаємо цю красу. Ця краса запускається з півтичка, шановні. Запустився автомобіль прекрасно. Показую приладову панель, ось так вона виглядає. Шановні, як ви бачите, помилок взагалі ніяких немає. Обороти не стрибають, все працює плавно та справно. Фіксуйте пробіг. Пробіг становить сто дев'яносто тисяч дев'ятсот дев'яносто кілометрів. Наголошую, чесний та лише перевірений пробіг цієї автівки. Ось так показую вам ще зблизька кермо. Кермо не затерте, пошкоджень взагалі ніяких немає. Це свідчить про те, що пробіг цього автомобіля є дійсним. На черзі у нас з вами мультимедіа простенька, але бадьора мультимедіа з блютузом. Підключайте свій телефон та слухайте музику, яку тільки собі забажаєте. Нижче розміщений двохзонний клімат-контроль, за допомогою якого ви не будете мерзнути зимою та не будете пріти літом. І він працює справно на всі сто відсотків. Трішки нижче, як я вам і говорив, є підігрів сидіння. Що сидіння водія два режими, що сидіння пасажира також два режими. Кнопка парковки. Нижче є дві розетки на дванадцять вольт, вихід ю ес бі та вихід ау екс. Рычаг коробки передач. Шестиступка, шість вперед, одна назад. Ручник є механічним, присутні два підстаканники, комфортний підлокітник, який перетворюється у нішу, можете класти свої речі. А ми рухаємось доверху, рухаємось до дзеркальця заднього виду. Простеньке, але чітке, все добре у нього видно. Вище є, звісно ж, світло. Хочете вмикаєте, хочете вимикаєте. Також присутня ось така ніша для ваших очків, аби сонце в очі не світило. Козирки стандартні, стандартні, з дзеркальцем ще висувається ось така штука, щоб сонце не світило. Також над ними є світло, і воно також, також працює. Ваша жінка буде задоволена на сто відсотків. Оглянули ми з вами тут все, показую, що ось так по панельці, що дефектів ніяких немає. І будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там.
Другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також радує, дефектів немає. Як і говорив, кнопка підігріву другого ряда присутня. Присутній і підлокітник для ваших пасажирів, і він є функціональний, він є з двома підстаканниками. Показую картину, яка буде перед вами за кермом цієї автівки. Погодьтеся, класна картина. Ми тут не затримуємось, ми рухаємось з вами до багажника автівки, саме до того місця, де будуть ваші різноманітні багажі. Досить великий багажник, є і в ньому і світло, є і номера. Автомобіль сертифікований, автомобіль цілком і повністю готовий до нового власника. Що ж там під фальшдном? Під фальшдном повноцінна запаска до автівки. Зачиняємо та рухаємось до правої сторони автомобіля. Оглядаємо, яка ситуація тут. Тут також все достойно. Як ви бачите, сидіння у прекрасному стані. Дверка переднього пасажира у прекрасному стані. Сидіння з цієї сторони теж достойні. Ну що ж, оглянули ми візуально все. Але зараз, зараз ми ще оглянемо підкапотний простір цієї ластівки. Ласт... Підкапотний простір мене радує, вас, думаю, також радує, тому що ні потьоків мастила, ні ржавчини, ні інших пошкоджень тут немає. Всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Прислухайтесь, як працює двигун. Двигун працює справно, без зайвих шумів. Що ж по шумці? Шумка також у прекрасному стані, ніяких порвань немає. Оглянули ми з вами вже і салон автомобіля, і автомобіль цілком. А зараз, зараз у нас на черзі огляд лакофарбового покриття цієї автівки. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. сто одинадцять, сто двадцять два, сто двадцять два, дев'яносто чотири, сто один, сто вісім, дев'яносто чотири, сто два, сто два, сто три, сто п'ятнадцять, поверху, дев'яносто, вісімдесят три, сімдесят вісім. Далі на черзі багажник автомобіля. сто, сто, дев'яносто один, сто один, сто один, сто вісім, дверка, сто один, сто тринадцять, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, сто один, крило, дев'яносто чотири, вісімдесят п'ять, поверху, сімдесят два, сто двадцять, дев'яносто шість. Давайте візьмемо дах. Там, правда, лід трішки, сто десять, сніг, сто тридцять один. Ось такий у нас вийшов огляд лаку фарбового покриття цієї автівки, друзі, і цілком огляд цього автомобіля, який може стати вашим за дванадцять тисяч шістсот доларів. Друзі, також нагадую, що у нас є Telegram та Viber канали, у них усі наші автівки опубліковані у вигляді фотографій. Переходьте, підписуйтесь, ставте свої уподобайки. Також я вам нагадую, що у нас є функція пригону автомобіля у будь-яку точку України. Можливо, ви не можете до нас приїхати. Розумію, зараз така ситуація, але ми можемо пригнати це авто до вас додому, у ваш двір або ж під вашу е, квартиру. Можливо, комусь не вистачає коштів. У нас є партнери. Досить і досить вигідно вам буде придбати автомобіль у розтермінування. Шановні, також, також ще нагадую про одну нашу фішку. Можемо пригнати для вас будь-яке авто, яке ви тільки собі забажаєте. У вашому бюджеті, у вашій, якби так, уяві, з любим салоном, з любим двигуном. Наразі це кінець відео, тому до зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs, до нових відео, до нових звершень. Чекаємо на ваші дзвінки, на вашу підписку та на ваші уподобайки.